Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати свої враження про використання дешевого смарт-браслета від фірми BLACKVIEW, який обійшовся мені в 300 гривень. Зараз на даний момент такий браслет є в двох комплектаціях. Одна десь приблизно 800 гривень, трошки більше 700, 750, якось так. Другу комплектацію можна купити за 380 гривень. Ну, плюс промокоди задіються, правда, від 29 доларів, але, ну, плюс може бути цей купон від продавця. Посилання на даного продавця, де я купляв даний смарт-браслет, буде в описі до даного відео. Смарт-браслет BLACKVIEW R1 я взяв у походу в обрізаній комплектації. Як продавцем заявлено, що тут є 24 вправи спортрежиму, датчик відмірювання пульсу, кислороду в крові, також вимірювання кров'яного тиску. Ну, кров'яний тиск тут ще під питанням, чи воно більш-менш правильно показує. Але це, як заявляє виробник, не є медичний прилад. Що я можу сказати про даний смарт-браслет? Від дня його покупки, ну навіть від дня його отримання, вірніше, бо покупка була набагато раніше, до сьогодні пройшло 3 тижні. 3 тижні я його використовував, і в ньому, якщо може буде видно, ще 19% є заряду батареї. Правда, я в даним браслетом не спав. Тобто використання було кожен день, відколи проснувся, зразу і до самого перед сном знімав даний браслет. Чим він мені сподобався? Він простенький. Настільки простенький і, як то сказати, ну і компактний. Друге, велика автономність, рахуйте, це вже 3 тижні і ще є заряд. Я напишу в коментарі до даного відео, доки він проробив від одного заряду. А так вже є 21 день. Що можу? Прийшов він ось такий в коробочці. Ось такий.
Коробочка. В комплектації є інструкція на 8 мовах. Тут, правда, один мінус, нема української мови. Є зато мова орків, ну, поки що так. Зарядка, магнітна, звичайна зарядка, двохконтактна на зарядку даного девайсу. І ще один силіконовий гіпералергенний браслетик в комплекті. Ну, тобто жіночий. А так, він прийшов чорним і з таким браслетиком. Що можу сказати по використанню? Відображає повністю, якщо ви там настроїте у додатку Glory Fit, відображає повністю, хто вам дзвонить. Від месенджерів приходять повідомлення, активується свайпом вниз, ну, звичайно, або свайпом вверх. Активується даний браслет. Даний браслет має вологозахист IP68, тобто така капсула без механічних кнопочок. Свайпом включається. От і отак ось собі вибираєте. От такого вимірювати пульс, кислород крові, от, сон, контроль сну, погода. Погода показує на 2 дня. На 2 дня, тобто на сьогодні і на завтра. Більше не показує. Ну, може, у розширеній версії буде краще. Також є керування музикою на телефоні, месенджери. Месенджер, от є Telegram. От. Досить нормально можна прочитати. Ну, правда, показує повністю всі вам повідомлення, тільки не показує смайлики. Ну і вимірювання цього тиску. Простенький, простенький, як кажуть, простенький, навіть дуже простенький, тим він мені сподобався. Він сподобався тим, що він, як то кажуть, досить простенька штучка. Ось так. Так, що тут?
Походу, вже зараз 15% заряду. Я думаю, що до завтра він доживе, а там далі треба буде заряджати. Тобто рівно 21 день витримує батарейка 180 мА. Певно, в розширеній версії більше є функцій. Тут також показує, хто вам дзвонить. Дзвонить, показує. Ну, правда, можна лише відхилити, а прийняти дзвінок не можна. Додаток Glory Fit. Одна проблема з цим додатком, що його треба закріпити, щоб він працював в фоновому режимі. А так він вилітає і тратиться зв'язок із браслетом. А так, в принципі, все нормально. От. Дуже багато циферблатів на вибір у додатку. От. Тут теж можна поміняти ось такий, ось такий, ось такий, такий. Ну і цей, який я собі скачав, він мені більше сподобався. Ось так, ось такий браслетик. Хто шукає просто браслетик, який кому приходить месенджер, щоб ну, можна було прочитати, хоч телефон не коло вас. Також дзвінки, щоб не пропустити, якщо телефон на беззвучному, досить він вібрує і покаже вам, хто вам дзвонить, так що не пропустите важливі. Ну, погода, моніторинг кроків, скільки ви пройшли калорій, так само, все відображається. Ось такий простенький гаджет я можу вам рекомендувати всім, хто хоче дешевше, але нормальну якусь річ купити. Не купуйте, просто кажу так, як є, не купуйте смарт-браслети М5, М7, М8 і так далі. Це є барахло. Ну, звісно, я не говорю про Mi Band від Xiaomi, а я говорю за от такі різні дешеві підробки. Ось такий смарт-браслет від фірми BLACKVIEW, моделька R1, можете собі придбати. Зараз іде розпродаж Choice, а далі там з 18 року, кажу року, 18 числа має бути розпродаж день народження AliExpress. Там можуть бути, кажуть, що теж великі купони, і там може бути ліпше купити тоді. Ну, на всякий випадок я закидаю посилання на даного продавця, де я купив.
Також ось так. Ось такі смарт-браслетики, кому потрібен просто подивитися годину, месенджер. Супер. Якось так. 3 тижні, я думаю, та навіть 2 тижні, якщо активно з ним спати і так далі. Використання це є дуже нормально. Якось воно так. І хороший дисплей кольоровий. Якісний, досить якісний дисплей. Так що всім рекомендую. Він навіть мене робить наполовину своєї можливості. Якось воно так. Кому цікаво, мої огляди, так, мої розпакування. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Мої огляди не несуть якихось більше відгук. Я не є професіонал, я не є там техноблогер і так далі. Я говорю відгук простого користувача. Так що всім дякую за увагу, мирного неба і слава Україні!